Ну, щодо пожеж, то не тільки на території України вони мають місце. Як говорять, в цю гру можна грати вдвох, тому атаки Служби безпеки України по російських нафтопереробних заводах продовжуються. Джерела телеканалу «Рада» підтверджують, що цього разу безпілотники СБУ вдарили одразу по двох НПЗ у Краснодарському краї, Ільському і Афіпському. Ільський завод – це один із найбільших на півдні Росії з обсягами переробки понад 6 мільйонів тонн нафти на рік. 9 лютого половина цих потужностей перестала існувати, і за даними Служби безпеки України, дрони вразили установку первинної переробки нафти. Там виникла сильна пожежа. Безпілотники також влучно відпрацювали по Афіпському НПЗ, розташованому за 20 кілометрів. Наразі ж наслідки уточнюються, але тут варто зазначити, що це вже друга успішна атака СБУ по цьому підприємству. І, як пишуть місцеві пабліки, росіяни навіть змушені були піднімати у небо літаки, але це не допомогло. І ще хочемо нагадати, що в січні-лютому Україна завдала повітряних ударів по нафтобазі в Брянській області, морському терміналу в Усть-Лузі, Туапсинському, Волгоградському НПЗ. І внаслідок цього російський експорт нафтопродуктів скоротився в січні 2024 року майже на третину.
Пане Юрію, про що свідчить ця бавовна? Про що може говорити? Давайте почнімо з їхньої протиповітряної оборони.
Ну, давайте почнемо з протиповітряної оборони. Не можна всю мать Росію покрити засобами ППО. Ви бачите, що навіть не раз в приклад я ставлю Ізраїль, коли летить багато засобів повітряного нападу, навіть така найбільш насичена засобами ППО держава, як Ізраїль, ну, не може збити геть усе. Розумієте, що є можливості ППО, є банальний запас в тих гармат, як то кажуть, зенітних, так, які вистрілюють певну кількість боєприпасів, чи це зенітні ракетні комплекси, чи це зенітні гармати. Тому все одно будуть застосовуватись різні тактичні прийоми щодо ураження того чи іншого об'єкту. Неможливо на 100% все перекрити, це зрозуміло. Або треба мати таку велику кількість засобів, щоб перекрити, ну, територію Росії, ну, це теж неможливо. От що відбувається саме з нафтобазами їхніми, ну, пригадаємо перші дні війни, коли противник вдарив по повітряних силах одразу. Це було, щоб засліпити нас, відповідно, щоб ми не бачили радіолокаційні станції, наші радіотехнічні війська не могли відстежувати повітряну обстановку. По зенітних ракетних підрозділах, по авіації, і слідом одразу пішли удари по логістиці нашій в загальному державі, по нафтобазах, по нафтопереробних заводах пішли перші удари. Це було фактично у всіх регіонах, куди летіли крилаті та балістичні ракети. Сьогодні Росія отримує у відповідь, на жаль, Не так швидко, як нам би того хотілося, ну, але все ж таки Україна отримала можливість завдавати ударів по їхній інфраструктурі, по їхньому паливно-енергетичному сектору, а це те, на чому тримається економіка Росії. Ну, там не лише нафтопереробні заводи і нафтопродукти дають гроші. Ми знаємо, що сира нафта продається і газ в різні країни, які співпрацюють з Росією зараз і надалі. Тому цю галузь, яка приносить гроші для збільшення їхнього бойового потенціалу, збільшення виробництва зброї, це безумовно потрібно їх знищувати, як вони це робили на початку повномасштабного вторгнення у нас.